Доброго дня! Сьогоднішня тема присвячена дорогій нашій стороні, а саме рослинам нашого краю, бо рослини – наше життя. Є на світі рослин так багато, їх земля віддає недарма, бо лікують людей дуже радо, кращих ліків на світі нема. Пропонують здоров'я нам чудо, манять нас походить по росі, їх відшукують люди усюди, ці цілющі скарби на землі. Природа України не лише неповторна, вона має лікувальні властивості. Первоцвіт і барвінок, калина, звіробій і любисток, і хміль, кропива, і кульбаба, й ліщина поглядають на нас звідусіль. Жовтим оком моргає ромашка, і волошка синіє в росі, і конвалії крихітні чашки пропонують нам ліки усі. Українська природа така казкова, така тендітна, оспівана Шевченком, Франком, Лесею Українкою і не лише ними. Вони присвячували їй свої найкращі вірші. Наша природа дарує нам стільки добра і у відповідь потребує лише невеличкої турботи, хоча б частинку нашого люблячого серця, сповненого поваги та вдячності. Люби природу, шануй її дари, оберігай, ощадливо користуйся нею, бережи кожну стеблинку, що зветься рослиною. То як же не вклонитися тому дарові, який здоров'я повертає, землі, що ростить для нас отой дар? Давай вивчимо з тобою молитву, яка допоможе оберігати нашу природу. Боже, хай воля Твоя допоможе нам мудрими й мужніми стати, землиці дар зберігати, барвисте, ошатне вбрання, не йти по землі навмання, а бачити кожну стеблину, у серці нести Україну.
Бажаю, щоб наша природа оберігала кожну дитину, кожну людину, а ми цінували кожну стеблиночку, кожну рослиночку. Бережіть нашу природу, цінуйте її, бо природа – це наше життя. До зустрічі на природі!